Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді два таких е, однакових, ну майже однакових садових сонячних ліхтара, куплених трошки в різний час <clears throat> і в різних продавців. По факту вони однакові, виглядають також однакові. Зараз можете подивитися їхні характеристики. Бачите, що модель не вказано ні тут, ні тут. п'ять і п'ять вольт один ватт. Б, е, батарейка тисяча вісімсот міліампер, сто двадцять радіус розсіяння, дистанція п'ять-вісім метрів, шістсот люменів. Тобто один лед діод такий, бачите, така полоска, вона тут у нас є. У нас на огляді був два, два на огляді, це є перший, це другий. Тобто характеристика нічого, все однаково. Єдине, що, єдине, що відрізняється, можете подивитися, ця модель ес двадцять шість, чорний, бачите? А ця модель чомусь вісімсот вісімдесят дев'ять, теж black, чорний. Ну, тепер будемо дивитися, чим вони відрізняються далі. Чому знімаю відео? Тому що цьому, цьому першому, оцьому отаку вам поставлю, щоб ви могли бачити. У цьому світильнику три місяці, цьому, ну, десь до трьох тижнів. Недавно була розпаковка. Також на, я вам внизу лишу в описі під відео силочку на цей і на цей. Що замітив? Цей з упаковки поставив, я його повісив, зразу почав світити чудово. По сьогоднішній день світив, поки я не розібрав через оцього. Цей посвітив буквально три тижні і перестав світити. Теж з упаковки я не заряджав ні один, ні другий. Тепер відпаяв я батарейку, можете бачити. Такова батарейка чотирнадцять п'ятсот, чотириста ампер. А в нас що написано? тисяча вісімсот міліампер. Бачите, як дурять. І всього має чотириста ампер, три і сім вольта. Поставив я її на зарядку, вона була на зарядній станції в статусі вісімдесят відсотків заряджена. Тобто вона би ще світила, вона і світила. Ось із-за цього я зняв і цей, тому що цей перестав світити. Цей нас так само чотириста ампер, три і сім вольта. Ну, аналогічно, цей був розряджений в ноль. Ну, може через те, що зараз короткий день, мало сонця, не встигає через цю сонячну панельку, ось цю він заряджатися нормально. Бачите, це маленька сонячна панель, але такий акумулятор мав би, в принципі, заряджатися. Тепер давайте провіримо, що ми маємо по акумуляторах.
Оцей, що світить, добре. Так, включаємо. І ставимо на вагу. Можете бачити сто двадцять сім грам. Тепер ставимо цей на вагу. Тихо, не падай. сто дванадцять і три грама. Тобто нуль цілих чотири грама різниця. Це, ну, це дуже мало, вони майже однаково важать. Але, ну, навіть по, на ощуп не відчувається. Але чомусь цей світить, цей не світить. Так, добре. нуль цілих чотири грама, як кажуть, це мало. Тепер дивіться схему цього. Розібрав я чому, щоб ви могли подивитися. Це у нас кнопка і сенсорний датчик руху. І в нас тут є, зараз вам такого покажу ближче, мікросхемка. Бачите, маленька. О, оце маленька мікросхема, яка припаяна до плати, і від неї йдуть якісь доріжки, відходять дійсно доріжки. Має, можете поставити собі на паузу, навіть вам такого зроблю. Ви собі можете приблизити, подивитися. Тепер дивимось на цей. Цей був припаяний, отак, прикручений. Дивлюся, нема мікросхеми. Бачите? Плата чуть-чуть тонша. Але коли я відкрутив, подивився, що тут також є маленька мікросхема, бачите? Але до неї йдуть тільки фактично одна доріжка, друга і все. І більше я не бачу ні одної доріжки, щоб воно йшло припаяно. Ну, хто розуміється в цьому, поясніть мені, чому так. Бачите, зараз я вам покажу таку, возьму в руку. Два. Щоб ви могли ближче подивитися і оцінити. Бачите, як відрізняється цей, а як відрізняється ця плата. Тобто, ну, тут так само ще якісь є, там, чи діод, там, чи що, не знаю, бачите, тут теж маленький такий є діодик, але тут ще якийсь резистор. Тобто тут більше деталей впаяно і мікросхема підключена через цілу плату на всі дорожки. Тут, ну, тут щось бракує йому. Зараз, в даний час, я зарядив цих два акумулятори до ста відсотків, збираю і будемо пробувати тест, скільки вони просвітять. Вони мають там два режими такі, якщо стаєш на сто відсотків, вони світять на сто відсотків, коли батарея сідає, вони стухають там на п'ятдесят відсотків чи на, ну, приблизно наполовину вони стають. От коли вони стухнуть, скільки цей, скільки цей витримає. Подивимось далі. Так що не переключайтесь.
І так, друзі, зібрали ми наші світильники. Ми нічого не робили. Я їх розібрав, відпаяв батарейки, ви бачили, зарядив і припаяв на місце. Та це, що дуже швидко розрядився, хоч батарея показує заряджена, він взагалі не працює. Цей, що світив, батарея дозаряджена, вона світить, але вона тепер не переключає режими. Тобто я пробував різні варіанти. Звідси батарейку ставив сюди ідентично, світить, не переключає нічого, от моргає і все. Цю батарейку ставив сюди, не світить. Так що я вам, ну, ну не раджу я вам такі світильники купляти. Ну, пишіть в коментарях, може ви краще розумієтеся, що могло бути при ну, не заміні, а заряджанні батарейок. Тобто, якщо ми навіть хочемо поміняти, що виходить, що вони одноразові, раз відпаяли і викинули. Пишіть в коментарях ваші враження і що ви скажете на такі ліхтарі. Ну, все рівно ссилочки, посилання всі я вам лишу на це і на цей світильник однозначно. Але пишіть в коментарях, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!